Сьогодні покажу, як можна, власне, змінити пароль Windows десять. Тобто, якщо ви, наприклад, хочете війти без паролю або змінити пароль, зараз покажу, як це зробити. Заходимо, власне, кнопка «Пуск», налаштування, параметри. Також у вас облікові записи. Ну, у мене інтерфейс російською, учетні записи. Так, і давайте тут заходимо тепер варіанти входу. І давайте змінимо, власне, наш пароль. Ось тут у нас є пароль, де у нас ключ такий, натискаємо сюди. Натискаємо, е, власне, «Изменить». І давайте введемо пароль. Далі. Так, і я тепер можу, власне, зараз просто або ввести новий пароль, або просто нічого не вводити, натиснути далі. Натискаємо. Все, готово. Тепер можна перезавантажитися і спробувати, чи дійсно у нас вхід тепер без паролю. Так, ну зараз дивимося, дивіться, я перезавантажую комп'ютер, ноутбук свій. І подивимося, як зараз буде, тобто, чи дійсно без пароля ми зараз зможемо війти, чи ні. Давайте подивимось. Так, пішло завантаження ноутбука. Так, і чекаємо дійсно, тобто я встановив, в принципі, без паролю. Я пароль взагалі не ставив, тобто залишив там, власне, порожнє місце замість паролю. Ну і подивимося, чи дійсно це спрацює. Так, ну наче спрацьовує вхід тепер без паролю. Все спрацювало. Дякую за увагу.